Друзі, доброго дня! З вами Катерина Одарченко, очолюю компанію SIC Group. Ми займаємося політичним менеджментом та лобіюванням. Хто, відповідно, вперше дивиться наше відео і на нашому каналі, ви можете знайти тут багато інформації, лекцій з приводу організації виборчої кампанії, лобіювання, адвокаційних кампаній, тобто кампанії просування певних інтересів і так далі, і так далі. Сьогодні, знаєте, про що хочу поговорити? Дуже така м, практична тема. Це культурна карта і різниця в ем, менталітетах. Да? Ну, зараз поясню, що я маю на увазі. Знаєте, ну, ми багато організовуємо і вибори, і роботу з репутацією для людей з України, для частини людей з Центральної Азії також. І хочу вам сказати, що є деякі ключові різниці в взагалі, ну, бізнес-культурі, які потрібно розуміти. А, виділю таких п'ять основних різниць, які я вважаю, ну, найбільш такими важливими. А якщо вам цікава тема культурної карти в деталях, то також маю коротку лекцію про культурну карту кожного регіону, і особливо я звертаю увагу на ті регіони, де я працювала. Тобто це Емірати, це Ізраїль, це Центральна Азія, Сполучені Штати і, ну, декілька таких тез з висновків по моїм проектам в Норвегії і Данії. Але, ну, перше, це не очікуйте швидких результатів. Тобто, знаєте, от в нашій культурі часто хочеться швидких результатів. І це зрозуміло, тому що в державній структурі так швидко все змінюється, країні потрібні швидкі реформи, в бізнесі, знову ж таки, люди хапають можливість і часто, ну, існують ситуації, коли вчора людина не мала нічого і сьогодні має все. Да? Тому, знову ж таки, оце бажання швидких результатів абсолютно не характерне для Америки і Британії. Да? Тобто, якщо ви ведете мову про проект, то результат не буде на завтра, результат не буде швидко, і те, що ви спілкуєтеся з приводу одного проекту там рік, три роки, це в цілому нормально. І знову ж таки згадайте ті самі мої відео, і як я ділилася з вами досвідом по роботі з Європейською комісією, да, з європейськими структурами, в цілому те саме. Тобто, перше, не очікуємо швидких результатів. Друге, Комунікація не базується на особистих зв'язках. Тому, знову ж таки, в нашій культурі багато розмов з приводу того, я знаю Петра, чи е, мій товариш знає Івана. Е, тому і е, в цілому, знову ж таки, це характерно, до речі, для ряду африканських країн, е, в тому, що ти робиш бізнес, якщо ти когось знаєш, да? Чи в публічній політиці ключове – це когось знати особисто. І часто люди, які приїжджають, навіть от там провели одну-дві зустрічі в Вашингтоні, і потім кажуть, я знаю там Джейсона, тому у нас буде успішне співробітництво. Абсолютно ні. В Америці, в Британії те, що ти з кимось познайомився чи когось знаєш, не означає, що ці люди будуть з тобою апріорі вести бізнес, бо ти з ними випив каву. І е, тому оцієї relations-based, да, тобто базової такої, таких відносин, які базуються на особистих відносинах, тут такого, ну, насправді немає. Да? Ем, третя історія – це follow-up и і е, довга комунікація. Вона пов'язана в тому числі з першою історією, да? Тобто ми е, говоримо е, про те, що е, коли ви розпочали комунікацію, її треба продовжувати. І я багато говорила про це в своїх лекціях, як працювати з Європейським парламентом і з політичними групами в Європейському парламенті, тому що якщо ви провели зустріч, поговорили про певний проєкт, але потім не ведете ці проєкти в деталях, follow-up и, там деталі, документи, аналітика, потім ще одна зустріч, то ефекту точно не буде. І знову ж таки, часто люди от з'їздили один раз, потім провели ще один дзвінок і кажуть, що от результату немає, будемо припиняти цю комунікацію. Абсолютно ні, тобто, знову ж таки, це довга комунікація. Четверте, це е, те, що е, часто в нашій культурі все зводиться до загальної візії проекта, да, тобто такі узагальнення. Тут, знову ж таки, узагальнення вони можуть бути коректні на першій зустрічі, але потім ви маєте надати дуже якісну аналітику і дуже якісне, ну, бачення проєкту, тобто зробити якісний paperwork. Знову ж таки, якщо у вас в команді немає людини, яка все правильно оформить за стандартами тої структури, з якою ви співпрацюєте, то теж ефекту не буде. Ну, абсолютно не буде, ніхто за вас не буде робити цю роботу. І, відповідно, знову ж таки, якісна аналітика, якісний paperwork, якісне бачення в деталях вашого проєкту, чи то політичного, чи то бізнесового, принесе вам ефективну комунікацію. І е, останнє – це глибока повага до норм і законів. Тобто, е, якщо, ну, знаєте, от в частині культурів є таке зверхнє відношення до законів, особливо в країнах, де, ну, лише Відбувається демократичний розвиток, присутнє таке деяке зневажливе відношення до законів. Тут абсолютно не так, тобто є закон, знову ж таки, тому велика увага до документів. Люди не будуть відразу з вами підписувати контракти чи договори, поки не зрозуміють всіх деталей. Тому, знову ж таки, велика увага до юридичних документів, до законів і е, до деталей, е, і до ризиків, які можуть бути пов'язані з цим. Особливо, коли ви пропонуєте, припустимо, інвестувати в країну, да? Чи ви пропонуєте певне партнерство. Ці аспекти, вони дуже-дуже важливі. Якщо ви їх не пропрацюєте, знову ж таки, успіху в вашому, ну, бізнесі чи політичній комунікації, скоріш за все, не буде. Знову ж таки, це ті основні моменти, які я помітила і, ну, помічаю щодня в різниці цієї комунікації, і саме ці моменти часто є основою, чому проекти не вдаються. Якщо хочете знати більше, будь ласка, задавайте мені питання, Катерині Одарченко, нашій команді S I C Group, і будемо раді співпрацювати з вами в комунікаційних, репутаційних проєктах. А також, якщо ви хочете знати, що таке due deal і background check, як вони робляться, як вас перевіряють як партнера, послухайте моє відео з приводу того, як ем, подивіться на себе очима західних партнерів. Таке відео англійською, українською мовою е, є на нашому YouTube-каналі SIC Group. Дякую і до зустрічі!